Доброго ранку, мої любі! Вітаю вас на уроці «Я пізнаю світ». Сьогодні ми будемо працювати з вами в зошиті номер вісімнадцять. Розгорніть його на сторіночці третій. Приготуйте, будь ласка, ручки, кольорові олівчики. Розпочнемо сьогодні урок з вами з афірмацій. Проговорюємо текст разом з диктором.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко.
Заплющіть оченятка та пошепки відтворіть ті афірмації, які для вас важливі.
Я здібний. Я здібна. Я молодець.
Відтворіть, будь ласка. Ну і пропоную вам розпочати урок з визначення власних завдань до уроків «Я пізнаю світ».
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які тварини мешкають та охороняються в заповіднику Білорусі? Що означають поняття століття, наша ера та до нашої ери? Що таке жива й нежива природа? Де знаходяться букові праліси? Чому букові праліси внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО? Що таке прийменник? Який заряд ядра атома має оксиген? Як відбувається дифузія у твердих, рідких та газоподібних речовинах?
Поставили перед собою завдання? Давайте тепер разом зачитаємо тему сьогоднішнього уроку. Що ми знаємо про Білорусь? Відлік часу в історії. Поставте перед собою завдання на сьогоднішній урок. В кінці уроку перевіримо, чи ми його досягли. Ну а зараз пропоную вам переглянути відеофрагмент «Світ навколо нас» і дамо відповідь на запитання, які ж тварини охороняються в Біловезькій пущі. Будьте уважні, налаштуйтеся, розпочнемо.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо цікаву подорож заповідними місцями Білорусі. Вам цікаво, які тварини живуть та охороняються тут? Тож, уперед! Територія заповідника – суцільні лісові масиви, що чергуються із невеличкими річками та рівчаками, болотами та піщаними пагорбами. Цей природний комплекс є однією з найбільших цінностей країни та Європи. На заповідних територіях збереглися в незміненому стані болота. Вони є притулком та улюбленим місцем велетнів лісової фауни лосів. Тут їхня домівка, на болотах вони знаходять і порятунок від хижаків, і харч, і прохолоду в спекотні дні. За кількістю видів рослин і тварин Біловезька пуща не має собі рівних у Європі. Дика природа Білорусі налічує понад сімдесят видів ссавців, що мешкають переважно в лісових районах. Деякі з них занесені до Червоної книги й охороняються законом.
Цікава історія ще однієї тварини, яка зараз мешкає в Біловезькій пущі. Це тарпан або дикий кінь, вимерлий предок сучасного коня. Тарпани були завезені в білоруську частину Біловезької пущі з польської частини, де коників штучно вивели від тарпановидних коней. Тепер вони живуть на волі і вже мають маленьких коників. Біловезька пуща – це світ навколо нас.
Давайте ж дамо відповідь на запитання, які тварини охороняються в Біловежській пущі? Так, дійсно, це й зубри, або ще їх називають бізони, бурий ведмідь, погоджують з вами ще й лось, рись звичайна, олень, свиня дика, а також дикий кінь, якого ще називають тарпан. А давайте тепер з вами спробуємо розгадати ребус і запам'ятаємо назви тварин, які охороняються в Біловежській пущі. Здогадалися вже? Ну дійсно, бізон, олень та тарпан. Мої розумнички, можемо з вами продовжувати далі. Перейдемо на сторіночку четверту. Це завдання нам приготувала Аї. Прочитаємо твердження і поміркуємо та розфарбуємо зеленим кольором кружечки біля тих тверджень, з якими ви погоджуєтесь, а червоними біля тих, які вважаєте неправильними. Тисніть на паузу, виконайте завдання, і ми з вами перевіримо.
Отже, столиця Білорусі місто Вітебськ? Ні, звичайно, Мінськ. На прапорі Білорусі є вертикальна біля, біла смуга з білоруським національним орнаментом? Так, звичайно, є. Білорусь межує з Україною на півдні? Ні, звичайно, на заході. Білорусь має переважно гірський рельєф? Ні, рівнинний. Заповідник Біловежська пуща в Білорусі – це об'єкт ЮНЕСКО? Так, звичайно. Впоралися з вами із цим завданням. Розумнички! Ну а зараз пропоную вам виконати вправу «Мандрівник». Подивіться уважно на фрагмент політичної карти. Розглянемо його. Звернемо увагу на контури нашої України. Ось вони. Ми вже неодноразово з вами їх зображували. Спробуємо сьогодні ще зобразити контури нашої сусідки Білорусь. Давайте з вами за стрілочками на зображенні намалюємо контури України. Це сторіночка сорок перша. Впоралися? Чудово! Зробимо те ж саме із заплющеними очима і намалюємо об'єкт у повітрі. Так, ось кордони нашої України в повітрі малюємо, а це кордони Білорусі. Спробуємо тепер зобразити за допомогою олівчика. Розпочнемо з кордонів України. Пам'ятаєте, що Україна нагадує нам трішки добру гарну тваринку. Так, ось її лапка, півострів Крим, Одеська область, друга лапка. Ось наша Україна. Спробуємо зобразити тепер і Білорусь. Приблизно ось так. Впоралися? Я знала, що у вас все вийде. Полічіть тепер, будь ласка, країни-сусідки, які вже ви вмієте малювати. І напишіть цифрою. Завдання сьоме. Молодці, впоралися з завданням. Погляньте, вас зустрічає Аї, і вона хоче провести для вас нейробіку для майбутніх інтелектуалів. Але спершу пропоную трішечки перепочити і порухатися з пісенькою «Тисяча».
Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч, десять тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: десять тисяч, одинадцять тисяч, дванадцять тисяч, тринадцять тисяч, чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, шістнадцять тисяч, сімнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч, дев'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч.
Чудово! Тож розпочнемо нейробіку від Аї.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
п'ятнадцять тисяч. Додамо ще п'ятнадцять тисяч. А тепер додайте десять тисяч. Дійсно, це вже сорок тисяч. Ще додамо десять тисяч. Так, п'ятдесят. Та ще десять. шістдесят. Ще десять. сімдесят. Перевіримо, чи правильно ми з вами порахували. Дійсно, діти, сімдесят тисяч. Ми зробили з вами все правильно. На сторінці п'ятій запишіть цю цифру в перший прямокутничок. А ми продовжуємо. І наступний другий раунд. двадцять п'ять тисяч. Додайте ще двадцять п'ять тисяч. А тепер п'ятнадцять тисяч.
Додамо ще п'ятнадцять тисяч. А тепер додайте десять тисяч. До отриманого числа додайте ще десять тисяч. Яка відповідь? Запишіть, будь ласка. Перевіримо. сто тисяч. Розумнички, все правильно порахували. сто тисяч запишіть у другий прямокутничок. Продовжуємо далі. Третій раунд. п'ятдесят тисяч. Додайте ще п'ятдесят тисяч. Так, вже сто тисяч. Віднімемо десять тисяч. Це дев'яносто тисяч. Віднімемо ще десять тисяч. Вже вісімдесят тисяч. Відніміть ще десять тисяч. Дійсно, сімдесят тисяч. Спробуємо перевірити з вами, чи правильно ми порахували. Так, сімдесят тисяч. Ми з вами розумники. Ну і останній, четвертий раунд. Будьте уважні.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху мезоліту. Мамонтів не стало, а щоб прохарчувати сім'ю, треба було вполювати багато менших тварин. Миттєво полічи тварин, яких уполювали давні люди.
П'ять тисяч оленів. Додайте п'ять тисяч віслюків. Додайте п'ять тисяч вовків. Додайте п'ять тисяч зайців. Додайте десять тисяч орлів.
та десять тисяч куниць. Яке число вийшло? Записуйте останній четвертий прямокутничок, а ми перевіримо. сорок тисяч тварин. Розумнички, у вас все вийшло. Пропоную вам тепер десяте завдання виконати самостійно. Напишіть цифрами, який нині рік. дві тисячі двадцять третій. Кому важко, допоможу цифрами. два, нуль, два, три. дві тисячі двадцять третій. Ну а зараз переглянемо відеофрагмент про пригоди Центаврика та дамо відповіді на його запитання.
Добрий день, друзі! Цієї ночі я потрапив у фантастичну пригоду. Я дивився кіно про машину часу, яка може перенести мандрівника в минуле. Фільм сподобався мені, але я стомився і міцно заснув. І несе мене сон, ніби та машина часу поміж глибоких скель. А там люди в дивному одязі малюють на скелях картинки за допомогою загостреного каміння. А чому ви олівцями, фломастерами на аркушах не малюєте? Здивувався я. Але незвичайні художники злякалися і втекли.
Діти, чому ж давні люди не малювали олівцями та фломастерами? Так, адже раніше не було ні фломастерів, ні олівців, ні ручок. Давайте тепер поглибимо свої знання, прочитаємо інформацію разом зі мною та підкреслимо основне. Щоб уявити, як минає час, слід намалювати шкалу або ж лінію з поділками. Рівномірно нанести позначки століття, роки, місяці, дні. Роки лічать від народження Ісуса Христа, тобто від Різдва. Ми живемо в нашій ері або ері від Різдва Христового, скорочено Ен Е.
Усе, що сталося до Різдва, відбулося до нашої ери, до Ен Е. Час до нашої ери позначають на шкалі у зворотньому порядку. Роки на лінії часу позначають арабськими цифрами сто, дві тисячі, а століття римськими перше, четверте. Давайте розглянемо з вами цю шкалу. Подивіться, синім кольором позначено до нашої ери і ведеться відлік у зворотньому порядку. Третє століття, друге століття, перше століття. Потім було Різдво Христове і почалася наша ера. Вона позначена на шкалі червоним кольором. Перше століття, друге, третє, четверте і так далі. Зараз ми з вами живемо в двадцять першому столітті. Зверніть увагу. Підкреслимо з вами головне. Є століття в нашій ері або ері від Різдва Христового. Позначаємо Ен Е або до нашої ери. Саме ці позначки і є на лінії часу. А погляньте арабськими цифрами позначені роки. Наприклад, двохтисячний рік розпочався в двадцять першому столітті. І зараз ми з вами живемо дось, десь ось так, у цій поділці. дві тисячі двадцять третій рік. Звичайно, ця шкала може продовжуватися безкінечно. Давайте подивимося ще раз на цю шкалу. Отже, у нас є відлік часу до нашої ери, це стародавній світ, три мільйона років до нашої ери, коли з'явилися перші люди, потім сорок тисяч до нашої ери, коли з'явилася розумна людина, єгипетські піраміди і аж до Різдва Христового. В цей час відлік обнулився. І почалася нова історія або ж наша ера. Історія середніх віків, історія нового часу та новітня історія. І зараз наша Україна вже живе в дві тисячі двадцять третьому році. Спробуємо тепер перевірити, чи зрозуміли ми інформацію і оберемо з вами правильну відповідь. На які періоди ери поділяється історія?
Звичайно, до нашої ери та наша ера. Обведемо літеру А. Від якої події розпочинається відлік нашої ери? Так, від Різдва Христового. Запам'ятали? Розумнички! До речі, ера – це період часу від певної події. Давайте тепер з вами підведемо підсумок уроку. Згадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили, і оцінимо свою роботу на уроці. Отже, ми сьогодні з вами згадували про Біловезьку пущу, згадали, які тварини охороняються. Це і дика свиня, і зубр, бурий ведмідь, лось, рись звичайна, олень, тарпан або ж дикий кіт. Також ми з вами визначили, що ми вже знаємо про нашу сусідку. Виконували вправу мандрівник, нейробіку від Аї. Дізналися, що час лічать від народження Ісуса Христа або ж Різдва. Існує наша ера і до нашої ери. Ми з вами розглянули, які періоди історії існують. І перевірили це, виконавши тести. Зафарбуйте відповідним кольором яблучко на сторіночці п'ятій. А зараз розглянемо з вами домашнє завдання. Подивіться уважно, це сторіночка друга. Нас просять з вами розгадати кросворд «Біловезька пуща». Пригадайте, що є завдання по горизонталі, по горизонталі і по вертикалі. Відгадаємо спочатку по горизонталі. У Біловезькій пущі охороняються рослини й, звичайно, тварини. Шосте знайдіть, будь ласка, ось воно. Четверте вже ми розгадали. Шосте. Біловезька пуща – це, звичайно, заповідник. Тепер попрацюємо з вами Сьомим. Біловезька пуща – об'єкт ЮНЕСКО. До речі, всі літери пишемо з великої літери. По вертикалі знайдемо слово під номером один. Величезна унікальна тварина пущі, яка живиться лише рослинами, це бізон або ж зубр. А надмірно зволожена ділянка земної поверхні, укрита рослинами, що ростуть на зволоженому ґрунті, під номером два. Це болото. Так, мої розумники. Третє знайдемо. Тварина – предок сучасного коня. Тарпан. Ми дізналися вже про це. І п'яте останнє країна, в якій розташована більша частина Біловезької пущі. Це Білорусь. До речі, перед вами є герб Державного національного парку Біловезька пуща. А я вам дуже дякую за гарну роботу на уроці. Сьогодні плідно попрацювали, дізналися багато нового. Сподіваюся, вам буде чим поділитися зі своїми друзями та рідними. З вами прощаюся до наступного уроку. До побачення!